У цей ранковий день і наповнити натхненням для здійснення твоїх планів і ідей. Сьогодні Дух Святий тобі дарує крила і силу лету до нових вершин. Сьогодні ласкава Матінка Марія тебе огортає і захоронить від недобрих злих людей. Хай ангел Господь розум, хай твоє серце відкриється на спрагу інших сердець, хай радістю та миром обдарує добрий Бог тебе і всіх, кого зустрінеш ти у цьому дні і в цілому твоєму житті. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, хай на тебе зійде, улюблена в Христі, Божа дитина, хай благословить тебе, ласкава Матінка Марія. Сьогодні мені було приємно тебе благословити. Продовж ланцюжок цих благословень, щоб Божого добра ніколи не забракло в цьому світі. Розійшли тим, кого найбільше любиш, і тим, хто найбільше тебе ненавидить. Розійшли байдужим. Сьогодні поблагослови при зустрічах цими словами всіх людей, з ким будеш розмовляти. І тоді це благословення сторицею до тебе повернеться. А зараз давай коротко помолимось ранкові молитви благословення. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую тобі за те, що ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому далі тебе величати та вірно тобі служити. І хочу це робити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю тобі своє серце, цілого себе тобі жертвою. А ти все добре, Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю. Кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова і діла, нехай ціле моє життя буде згідно з Твоїм святим Євангелієм. Нехай повік благословене буде Твоє святе ім'я. Амінь. Пречиста, ласкава Діво Марія, і з розсвітом цього дня вдаюся під Твій покров, і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У Твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А ти, добра небесна мати, будь мені найліпшою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом, у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Божественного Сина та своїми молитвами злагідний святий його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаєш, що ти, цариця неба, завжди успішно помагаєш усім тим, хто з довір'ям віддається під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь.
Друже, брате, сестри, якщо хочеш і надалі молитися із нами, постав у коментарях три знаки оклику. Приєднуйся до нашої неймовірної стоденної соборної молитви, в якій Бог обдаровує нас неймовірними ласками. Якщо хочеш молитися із нами за зцілення дорогих тобі людей, напиши за чудо зцілення. Якщо хочеш молитися із нами за успішне створення щасливої сім'ї, напиши за дар сім'ї. Якщо хочеш молитися з нами за дар діточок, напиши за дар діточок. Якщо хочеш поспілкуватися зі мною, то після свого допису в коментарях відкрий свій Facebook Messenger. Там найближчим часом ми вишлемо тобі кілька важливих повідомлень. Також увечері о двадцятій тридцять приєднуйся до нашої молитви. Якщо будеш ти до наших повідомлень і публікацій уважним, то повністю найкраще зміниться все твоє життя. Якщо проігноруєш, швидше всього все залишиться як було. Вибір належить лише тобі. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, хай на тебе зійде улюблена в Христі Божа дитина. Хай благословить тебе ласкава матінка Марія. Друже, подруго, сестра, брате. Сьогодні мені було приємно тебе благословити. Пошир і ти це благословення. Твори і шир добро. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всім героям слава! Поставте свої вподобайки, вишліть сердечко нам, підпишіться на наші ресурси в Ютубі, в Тіктоці і в, і в Фейсбуці, і будемо приємно спілкуватися і молитися разом. Всіх вам благ бажаю у цей прекрасний день.